Друзі, усім вітання! Зараз ми знаходимося в однокімнатній квартирі житлового комплексу Європейський квартал. Квартира у нас доволі простора, площею п'ятдесят чотири квадратних метри, має два балкони, розташована на першому житловому поверсі. Внизу під нами ще є діюча комерція. Сам житловий комплекс має доволі простору прибудинкову територію, достатню кількість паркомісць, спортивні, дитячі майданчики, а також багато різнотипної комерції. Сама квартира у нас повністю завершеним ремонтом, кухня, як ви бачите, укомплектована необхідними меблями та технікою. Тож давайте розпочнемо наш огляд. Кухня у нас доволі простора, площею вісімнадцять квадратних метрів. Є всі необхідні меблі та техніка. Холодильник, посудомийна машинка, витяжка, варильна панель, духова шафа, мікрохвильовка та телевізор. Поруч з кухнею у нас окрема гардеробна кімната. Також біля входу у нас є ось така зашита шафа купе, доволі простора, містка. І санузел суміжний, душова кабіна і є місце під пральну та сушильну машинку. Далі проходимо в кімнату. В кімнаті є ось така велика ніша, де можна розмістити спальне місце. Та просторий балкон, на якому доречно облаштувати робоче місце. Якраз ось є відповідна ніша.